29 червня. Субота. Герої віри. Авраам. Я, ось мій заповіт із тобою, і станеш ти батьком багатьох народів. Буття 17:4. Увесь багатий життєвий досвід Авраама характеризується його непохитною вірою в Бога. Це не значить, що Авраам ніколи не сумнівався. У його житті траплялися невдачі. У Старому Завіті містяться свідчення того, що іноді йому не вистачало довіри. Часом Аврааму бракувало терпіння. Деколи він вдавався до обману, проте його віра постійно зростала. Протягом усього свого життя він розвивав цілковиту довіру до Бога. Бог покликав Авраама залишити свій дім в Урі Халдейському. Бог обрав цього патріарха, щоб дарувати йому особливі благословення. Через своє перше випробування віри Авраам пройшов, коли йому було 75 років. Бог пообіцяв йому, що він стане батьком великого народу, але тільки за умови, що він із честю витримає випробування віри, вирушивши до невідомої ханаанської землі, яка розташовувалася на відстані майже 600 кілометрів на південь. Бог пообіцяв: «І поблагословлю, хто тебе благословить, і благословляться в тобі всі племена землі». Буття 12:3. Авраам довірився Богові і почав свій шлях віри. Напевно, його віра була надзвичайно сильна, адже щойно Бог покликав його, він зібрав усі речі і пішов. Проте віра Авраама на той момент була неповною. Коли в Ханаані почався голод, він не став терпляче чекати Божої допомоги, а в пошуках їжі вирушив до родючого Єгипту. Там Авраам пішов на обман, сказавши, що Сара доводиться йому сестрою. Він не заперечував, коли її узяли до палацу фараона. І лише втручання Бога не дозволило Сарі стати однією з дружин єгипетського правителя. Віра Авраама була знову випробувана, коли йому довелося довго очікувати народження сина. І знову він не витримав випробування, оскільки захотів розв'язати проблему по-своєму. Дитину йому народила служниця Сари, Агар. Усвідомлюючи свою вину, він покаявся, і Сара нарешті народила Ісака. Через останнє випробування віри Авраам пройшов уже ближче до кінця свого життя. Бог наказав йому принести Ісака в жертву. Перестарілий Авраам підкорився повелінню Бога. Він розбудив сина, нарубав дров, зійшов на гору Моріа і побудував жертовника. Він навіть заніс ніж для удару. Коли цей старий чоловік уже був готовий принести в жертву свого вірного слухняного сина, Бог сказав: «Не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний». Буття 22:12.
Бог сам приготував агнця для жертви. Віра перемогла. Бог знову і знову проводив Авраама через випробування. У кожному з них випробовувалося його довір'я Богові, і після кожного випробування віра Авраама міцніла. Бог щодня випробовує і нашу віру. Щодня Він закликає нас довіряти йому все більше і більше. Якщо ми зазнаємо поразки в якомусь випробуванні, як це траплялося з Авраамом, Бог готує для нас наступне. Він ніколи не відмовиться від нас. Він загартовує нас у кожному випробуванні. І так буде доти, доки ми не пройдемо через останнє випробування і не зможемо повернутися додому разом із ним.